Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися своїми власними порадами по проходженню Stalker 2. Це будуть загальні поради для виживання в зоні, опираючись на мій досвід і те, що я знайшов в інтернеті. Якщо маєте чим доповнити відео, пишіть в коментарях, корисні буду закріплювати. Перед відео прошу підтримати збір для одного з моїх товаришів. Банка невелика, бо збір проводиться в групі. Дякую за увагу і підтримку. Спочатку дам такі загальні поради. На початку гри перед встановленням останнього сканера весь лут скиньте в тайник, щоб була змога його потім забрати. Для пошуку конкретних артефактів зберігайтеся біля аномалій і ролите збереження, допоки не знайдете потрібний артефакт. За ці дві поради дякую своїм підписникам і своєму колезі, хоча я не пам'ятаю назву його каналу. Скажу так, вам не потрібно таскати за собою купу аптечок, бинтів і таке інше. Їжу то точно не потрібно, її завжди вдосталь. А для прикладу, мені запасом вистачає 20 аптечок і 25 бинтів. Набої завжди ношу критично необхідні, зачасте це для автоматів на різних етапах гри. Антирадів вистачає і 5, при наявності під ногами можна і горілки випити. Гранат теж 5 ношу, завжди вистачає. І після відвідування бази Ікар рекомендую носити за собою псі-блокатор і Геркулес. Порівняно з попередніми частинами амуніції тут вдосталь. Вибір костюму залежить напряму від того, як ви граєте. Якщо ви просто біжите вперед, то бажано брати щось для фізичного захисту і покращення відповідно. Якщо аномалії важко обходити, то захист від негативних ефектів. Але варто зауважити, що при зростанні цінності костюма і його покращенні ремонт стає ще дорожчим. Тож варто віддавати переваги апгрейдам на знос. І не варто забувати про артефакти, які дають корисні бонуси. Зі зброєю та сама історія, але тут варто зауважити дистанцію бою. Для прикладу, я використовую середню і дальню, намагаючись вбити пострілом в голову. Кращою зброєю я рахую на мій період гри з пістолетів УДП Компакт, покращений з бронебійними набоями. Автоматично це гвинтар, особливо цікавий той, що по квесту від журналіста. До слова, в мене є відео з топовими схронами в малій зоні і смітнику, тож велком, посилання вгорі. Інтеграл A і Soft Mod. Цих два автомати я знайшов в схронах, які покажу в наступних відосах. Що той, що той круті і мають прийнятну ціну на ремонт. А дробовик — це ваш найкращий друг. Із них найкращий це М860 і Сайга. Ця зброя завжди буде в нагоді під час битви з мутантами і перестрілки в коридорах. На перших етапах гри ситуація як в Україні. Все потрібно, а грошей немає. Постає єдине запитання, де заробити гроші. Після останнього оновлення трішки скоригували ціни на ремонт і винагороду за завдання. Але все ж найвигіднішим способом заробітку є пошук артефактів. Перевага цього способу в тому, що це швидко, відносно безпечно і вигідно, бо єдиний розтратник – це незначний ремонт костюму, а мінімальний прибуток з кожної аномалії – 2000 купонів.
Звісно, це залежить, з ким б'єшся. Для прикладу, з людьми бажано переховуватися за укриттям і змінювати позицію, бо ворог постійно наступає і дуже влучно кидає гранати. І не дозволяйте вас обійти, бо на ветерані це смерть. З мутантами трішки простіше, особливо коли в тебе є картеча. Часто можна просто обманути мутанта, забравшись на висоту. Хоча я ще не бився з химерою, від неї просто втік, коли мене потушила з ляща. І гігантом не доводилося зустрічатися. Ось такий топчик в мене вийшов. Ці всі поради вдало допомагають мені просуватися зоною, а більшість смертей в мене від власної необережності. Маєте що доповнити, пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалося, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!
Бля, поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний зону.